Вони одними з перших прийняли удар, окупація, важкі бої. Та, попри все це, сумщина встояла. Місцеві бізнеси продовжували працювати. Локальні виробники допомогли пережити блокаду, навчилися долати будь-які перешкоди, опановувати нові ролі через втрату працівників, швидко відновлювати зруйноване та дбати про безпеку людей. До повномасштабного вторгнення Сумщина була регіоном машинобудування та металургії, харчової та добувної промисловості, хімпрому та фармацевтики. Експортували товари та пост. Слуги до понад 100 країн світу, та навіть під час повномасштабного вторгнення Сумщина зберігає промисловий потенціал, продовжують експортувати продукцію за кордон, а ще виготовляють одяг та взуття для ЗСУ знане далеко за межами України. Створюють першу в історії вітчизняну машину для розмінування, народний розміновувач, машинобудування, харчі, матеріали для відбудови, одяг та десятки інших продуктів зроблено на Сумщині, зроблено сміливими, щоб купувати з гордістю.